Велике і величне. Виставку під такою назвою до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі готує столичний мистецький арсенал. Експозицію збирали з усіх куточків України. Тут будуть, будуть роботи із колекцій тридцяти п'яти художніх, історичних та археологічних музеїв. Виставка охопить період від кам'яної доби та Трипілля до модернізму та постмодернізму. З-поміж іншого можна буде побачити одну із найдавніших пам'яток – рукопис Апостола. Серед живопису роботи Миколи Пимоненка, Марії Приймаченко, Казимира Малевича та Василя Кандинського. Окрасою ювілейної експозиції стане скульптура Іоана Пінзеля, яку нещодавно виставляли в Луврі. Відкриття заплановане на двадцять шосте липня.
Ми вже збиралися десь з думками, морально, духом збиралися зробити щось, що об'єднає найвидатніше зі збірок, з колекцій наших вітчизняних музеїв. Цей проєкт не під дату з чистої води, цей проєкт, який вже був на часі. І, мабуть, вже десь у повітрі витало те, що потрібно пред'явити нації власне національне надбання.